Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми будемо говорити про ноту мімози в парфумерії. А на зйомку цього відео мене надихнув ось цей новий парфум від бренду New Notes під назвою Latte Mimosa. Але окрім нього я маю ще 10 неймовірних мімозових ароматів для вас. І якщо ви хочете дізнатися про них побільше, обов'язково продовжте перегляд, а також не забудьте передивитися в описі до цього відео усю корисну інформацію, залишити під ним величезну вподобайку для просування цього відео, а також, будь ласка, підпишіться на мій канал для його розвитку. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені цікаво дізнатися, чи знайомі ви з нотою мімози в парфумах, можливо, маєте якийсь аромат з нею. І я особисто вперше послухала саму квітку саме цього року, це було в Мілані на 8 березня, там є традиція дарувати жінкам букетики мімози. І ця квітка дуже особлива, бо в неї дуже цікаве звучання. Начебто флоральне, пудрове, але також в неї є щось деревинне, трав'янисте і зелене. І тому мені дуже подобаються аромати з цією нотою, вони комплексні, текстурні, дуже цікаві. І часами вони бувають флоральні, пудрові, а часами вони бувають деревинні та трав'янисті. Я сьогодні маю дуже різноманітну добірку, сподіваюся, вона буде для вас корисною. Тому, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи є у вас якийсь мімозовий аромат, а якщо немає, то давайте розпочинати з лате мімози, про який я сьогодні вже згадала. І ця новинка була представлена саме в Мілані на виставці X-Songs, де я з нею і ознайомилася, і одразу закохалася в цю дуже сучасну мімозу. Бо насправді ця нота не дуже популярна зараз, часами бренди випускають з нею аромати, але вона була більш трендова колись в 2000-х. І аромати з цією нотою можуть звучати трішечки вінтажно, але це дуже сучасна мімоза. На старті тут в нас, окрім цієї квітки, ще бергамот, потім є такий флоральний букет з жасміну та іланг-ілангу, трішки ірису, але фокус все ж таки на мімозі. В базі ж тут є акорд латте, і він не занадто лактонний, але створює таке відчуття, що це тепле молоко, яке вас огортує в ці лате мімозові обійми. Він дуже гарно тримається, в нього такий, знаєте, лагідний і приємний шлейф, тому мені подобається носити його саме в такі теплі, але ще прохолодні весняні дні. Він дуже доречний зранку або протягом дня. І, до речі, ви його можете придбати з онлайн-магазину Soyu Avantgarde з моєю знижкою. А там ще представлено, окрім New Notes, багато інших крутих брендів, такі як Montale, Mancera, BDK, Parfums de Marly, Juliette Has a Gun і багато інших.
Тому, будь ласка, придивіться в описі до цього відео, буде посилання на їх магазин. І це аромат унісекс, що досить цікаво, бо мені здається, мімоза – це більш жіночна нотка. Напишіть, будь ласка, як ви до неї ставитеся. Ну, а ми будемо переходити до наступного аромату, дуже такого небанального про цю ноту Love Mimosa від Amouage в крутезному флаконі. Взагалі, коли я послухала вперше цей аромат, мені він одразу сподобався, бо він акватичний, і це незвичайно для мімози. Тут на старті є свіжі ноти листа фіалки, а також водяні аспекти. Потім мімоза, яка трішечки пудрова, не занадто, вона гарно збалансована з спілою, але зеленуватою грушею. І тут ще є іланг з геліотропіном, вони додають пудри до мімози, але такі молекули, як прадізон та амброксан, вони гарно балансують усі ці водянисті, фруктові і пудрово-флоральні аспекти, створюючи такий дуже чуттєвий ефект. І аромат гарно проєктує, він гарно тримається. Amouage – це дорога фірма, але в них дуже висока якість. І мені сподобався цей аромат, бо це акватична мімоза, а таку я ще не зустрічала. Давайте ж рухатися до теплої мімози від бренду Jacques Fath під назвою L'Orée de Bouillie. Я довго мріяла про цей парфум. До речі, я його вперше затестила колись в Бомонді у Дніпрі. І він цікавий тим, що на старті тут є цитрусові ноти, але вони як прелюдія до жовто-квіткового букету. Тут мімоза взагалі не дуже виділяється на фоні дрока та іланг-іланга, це про насиченість жовтих квітів. Також тут є апельсиновий цвіт, кумін, деревесні ноти, і вони усі политі медом. Тому він мені нагадує теплий осінній вітерець, і через це мені подобається носити його, коли більш прохолодно на вулиці, і не весною, а наприкінці літа і на початку осені. Дуже такий, знаєте, атмосферний, затишний, приємний парфум. Звучить дорого, можливо, саме через цю базу. І взагалі мені подобаються жовті квіти. Можливо, я для вас колись зроблю добірку саме по таким нотам. Ну, а на цьому давайте рухатися далі до більш такого типового мімозового аромату для тих, хто хоче відчути цю ноту наповну. Я би порадила аромат від Perris Monte Carlo, створений, до речі, Жан-Клод Еленою під назвою Мімоза Танерон. Дуже гарний флакон і неймовірно крутий аромат. Це саме та пудрова мімоза, якою ми її знаємо, і це точно косметичний аромат. Тут, окрім мімози, ще шипшина, білий мускус, троянда, і він мені нагадує аромат пудри, мімозової пудри, флоральної, потужної. Він звучить класично, дуже потужно, справді, він тримається увесь день. Тому, якщо ви, можливо, шукаєте щось пудрове з мімозою, то я можу порадити цей аромат, для мене номер один. А ось номер один унісекс мімоза. І мені подобається цей аромат на вихід, коли вже Темніє і, можливо, прохолодно на вулиці, Un Eau d'Apogée від бренду Maison Violet, він завжди зігріває і створює такий шикарний ефект, тому це статусний аромат, в якому мімоза та ірис, як флоральні ноти, додають тільки пудрової текстури, а тут ще є тютюн, сіно, замша, кашмір, шкіра, деревинні ноти, шавлій, і він справді трав'янистий. Сіно тут неймовірно, начебто свіже скошене, і ви їдете в автівці, можливо, навіть в кабріолеті з вікнами, ви їх відкрили, і ось ви десь по дорозі їдете на ваш захід в гарному убранні і відчуваєте цей аромат свіжоскошеного сіна з поля. Я маю чомусь саме такий пейзаж в голові, бо я живу на природі, тому в мене дорогою через <laughs> різні села. І це аромат справді, знаєте, такий солодко-древесний, не гурманський, але ось цей солодкий шлейф, він дуже-дуже-дуже завжди привертає увагу, і це один з найкомпліментарніших парфумів в моїй колекції. Тому якщо ви хочете щось в дуже такому нішовому стилі, я вам його точно раджу затестити. До речі, ви можете придбати парфуми цього бренду з моєю знижкою, тому, будь ласка, користуйтеся. А ми рухаємося далі до класичної мімози від Guerlain в їх ароматі Champs-Élysées. І він мені так подобається. Боже, він хоча і класичний, але також сучасний. І окрім мімози, тут є ще інші весняні квіти, такі як бузок, конвалія, півонія, а ще елементи, які нагадують не просто косметику, а саме ось помаду. Можливо, це через фіалку та мигдаль, я не впевнена. Але мені також подобається, що тут є диня та персик, вони дуже лагідні і немає відчуття, що це фруктовий аромат, але він дуже комплексний, з типовою герленською базою, деревини та ванілі, і він справді весняний, дуже класний, класичний. Мені здається, його можна навіть придбати всліпу. Не знаю, як зараз сучасні версії цього аромату, але він мені дуже подобається і кожної весни я з задоволенням його ношу. Ну, а парфум, який полюбляє моя мама, до речі, я просто його взяла в неї для сьогоднішнього відео, це Angel's Dust від Francesca Bianchi, і це неймовірний парфум закоханості. Я просто можу сказати, якщо ви любите шлейфові аромати в пудровому стилі, і ви хочете чогось такого потужного, яке буде просто у вас спирати подих і викликати відчуття закоханості і цих метеликів в <laughs> животі, то це точно аромат про цей ірис з мімозою, пильця яких не начебто прилипла до бальзамічних нот. Тут є ваніль, мускус, чорний перець, але це аромат просто якогось неймовірного екстазного відчуття, який тримається дуже довго, шлейфить неймовірно. У Франчески дуже опулентні аромати, і я маю на них знижку, тому також можете користуватися. Але якщо ви тільки хочете доторкнутися до мімози і почати з нею знайомство, я можу вам порекомендувати досить популярний аромат від Jo Malone під назвою Мімоза і Кардамон. Але, хоча тут відчутна мімоза, я, наприклад, не можу сказати, що тут є щось пряне. Цей кардамон майже не існуючий в цьому ароматі, тому я б порадила носити його в поєднанні з іншими пряними ароматами, якщо ви хочете мати цей аспект в парфумі, але він досить лагідний. І я б сказала, що це прохолодна мімоза, така холодна у формальну обстановку, тому з ним може бути досить комфортно, наприклад, в офісі, на роботі. До речі, якщо вам подобаються боби тонка в парфумерії, вони тут є, а я маю для вас цілу добірку з ароматів, в яких також присутня ця нота. Ну, а на цьому давайте рухатися до мого парфумерного я. Це Animalique від бренду Byredo. І я в нього одразу закохалася. Коли побачила ноту, думаю, ну цікаво, а потім, знаєте, є таке відчуття, коли у вас повний меч з ароматом, і це сталося знову ж таки з Byredo. Взагалі мені багато їх ароматів подобається, але щось є неймовірне в Animalique. На старті там лимон і бергамот, які не дуже відчутні. Я тут саме улавлюю цю пудру, можливо, через фіалку та мімозу, але що мені подобається, це те, що тут немає домінантних нот. Вони усі дуже гарно збалансовані, але замша все ж таки нагадує щось анімалістичне, але не страшне, це не такий, знаєте, якийсь важкий, анімалістичний, дуже потужний аромат. З ним дуже приємно бути, наприклад, якщо ви кудись йдете поміж людей, він дуже комфортний і нагадує мені навіть Guidance зараз, неймовірно розхайплений аромат. Я не знаю, це начебто моя друга шкіра. Обожнюю, просто неймовірно закохана в цей парфум, який більш зимовий, бо він має, знаєте, таку властивість огортувати. І мімоза тут не так виділяється, як в інших ароматах, але також присутня. І якщо ви не хочете занадто таку, ну, ярко, яскраво виражену мімозу, то, можливо, можете затестити цей аромат, особливо коли холодно, він дуже гарно звучить. А ось парфум з мімозою на літо – це Baci from Far Away італійського бренду Tonato.
Слухайте, я коли його вперше затестила, в мене був шок, чесно, бо тут на старті є лист помідору. І цей помідор, він відчутний. Так, він смачний, але не гурманський, такий їстівний аромат, сонячний, неймовірно. Цей бергамот, він справді прям такий вау, якось освіжає, стимулює. Мімоза тут сонячна, не така занадто пудрово-флоральна, хоча коли додається трішечки фіалки, то так, є таке більш пудрове відчуття, в базі він змінюється, бо там є сандал, ваніль, мускус, навіть трішечки меду, крапелька, не занадто багато. І це справді позитивний аромат на літо, коли дуже спекотно і хочеться чогось освіжаючого, але, можливо, ви полюбляєте пудрові аромати, як я, то мені завжди подобається носити Baci From Far Away. Він взагалі нагадує дитинство, бо такий, знаєте, дуже позитивний і лагідний. А ось наступний парфум, боже, це просто шик і такий важкий гламур від бренду Wesker під назвою Imperial. І тут взагалі такі неймовірні ноти, чесно кажучи. Ну ось, наприклад, розпечене залізо. Ви взагалі колись про таке чули? Ще тут є липовий цвіт, вишня, конюшина, жасмін, мімоза, фіалка, конвалія, нота папіру. Прикольно, да? Папір в парфумі, замша, білий мускус, квітка бавовни і мигдалю. Тому такі дуже цікаві ноти, і його цікаво якось от саме розуміти. Знаєте, це парфум, який треба розносити, зрозуміти, але він мені одразу зайшов, бо такі ноти, як липовий цвіт, вишня, фіалка, мигдаль, конвалія, мімоза та мускус не можуть мені не сподобатися. І я відчуваю квітку бавовни. Можливо, це фантазійна нота, я не знаю, так само, як і розпечене залізо. Він має такий трішечки металевий аспект, можливо, через це вони зазначили залізо, але він неймовірно гламурний. Це такий парфум, коли у вас зроблений професійний мейкап, ви дуже гарно вдягнуті, справді, ось в найкращу сукню. І ви кудись йдете і хочете такий аромат неймовірний, щоб він підкреслив ваш образ. Це він. Або вам просто подобаються флоральні ноти весни, і ви хочете дуже гламурний аромат. Тобто це також він. Я не дуже часто його ношу, але якщо якийсь особливий захід, то можу це зробити, бо я його тримаю, знаєте, на більш якісь особливі дні. Ну а наступний, до речі, останній аромат на сьогодні, я колись його давно придбала всліпу для мімозової добірки, це Habanita L'Esprit від бренду Molinard. Це досить такий класичний бренд, і мені було цікаво, як він буде звучати, бо дуже багато цікавих оглядів на нього є. Я була зацікавлена коментарями онлайн, і я б сказала, що це дуже вінтажний, навіть такий олдскульний, мускусно-амброво Трішечки орієнтальний пряний <laughs> аромат. Ну, дивіться, в нас тут є лабданум з мускатним горіхом. Так, він пряний, він такий трішечки важкуватий, цей мускус, він вінтажний, білий, але з брудним присмаком. Звучить і не дуже, да? Ну, аромат не можу сказати, що прям мій, я в нього закохана. Знову ж таки, купила всліпу, можна носити. Я думаю, багатьом може сподобатися, навіть якщо ви сумуєте за більш такими вінтажними, пудровими, але трішечки угловатими ароматами, я б могла їх назвати так, бо він різкуватий. І ця пудровість, тут є геліотроп, мімоза, бензоїн, навіть пачулі. Ось є в ньому така нотка, от знаєте, часами ось щось напрягає, але все одно він непоганий. Якщо ви хочете чогось більш такого, знаєте, вечірнього, навіть дорослого, так його можна описати, то, можливо, вам його варто затестити, але я все ж таки хочу сфокусуватися на лате мімоза, який надихнув мене на зйомку цього відео. Взагалі, мімоза – це дуже така весняна нота, тому я сподіваюся, що це відео було для вас і корисним, і доречним, бо саме зараз варто дістати мімозові аромати і їх носити. Напишіть, будь ласка, чи ви маєте парфуми з цією нотою, можливо, якісь бюджетні версії, бо більшість тих ароматів, які я вам сьогодні представила, це нішові, але ну, ви ж знаєте, що моя колекція складається в більшості саме з таких парфумів. Все одно я буду чекати на ваші вподобайки, коментарі та підписку, обов'язково це зробіть. І напишіть, будь ласка, чи у вас залишилися питання, можливо, якісь відгуки. Мені дуже важливо отримувати зворотній зв'язок з вами. Щось останнім часом ви не дуже активні і мене це засмучує, чесно кажучи. Тому я все ж таки сподіваюся, що вам подобається мій контент. Якщо ні, то давайте радьте щось інше, я буду міняти. І наступна добірка, я думаю, буде про фіалку, бо мені дуже останнім часом подобається ця нота. Вона одна з моїх найулюбленіших, тому, будь ласка, активуйте колокольчик, щоб вам приходили сповіщення. І найважливіше – це донатити на ЗСУ зараз, та й взагалі завжди, але прям не треба про це забувати. Важкий час, треба підтримка. Будь ласка, фільтруйте те, що ви дивитеся, дивіться за своїми близькими, спостерігайте і справді уважайте на ментальне здоров'я, на чистоту вашого споживання. Не знаю, чому я зараз про це вирішила сказати, але дуже багато справді несправдивої інформації, якогось ІПСО онлайн, і люди на це ведуться, мене це засмучує, тому наша задача – це бути позитивними, вірити у перемогу, донатити на ЗСУ, триматися разом, бо в цьому наша сила. Бажаю вам гарного дня та слава Україні! Па-па!